О десятій ранку в коридорі лікарні патрульні заповнюють згоду на вакцинацію. Далі в кабінеті кожного пацієнта оглядає лікарка Катерина Гненна.
На ваш погляд, на сьогодні ви здорові? Він відповідає, так чи ні. Далі, чи спостерігалась у вас реакція на попереднє щеплення? Повертаємося. Дихай. Міряємо температуру. Яка? Так. Так, температура тридцять шість і п'ять у нього. Так, міряємо сатурацію. Сатурація повинна бути від дев'яноста п'яти до ста.
Відомості в журнал записує медсестра. Щеплять патрульних в іншому кабінеті.
Тільки з холодильника достаємо. Тут термометри виставляємо, ну, температура допустима яка по нормі. От плюс два до плюс восьми. Один флакон, одна доза.
Кожному пацієнту розповідає про можливі реакції після щеплення.
Ну, може, підвищення температури, місцева реакція, там почервоніння, таке запалення якесь, свербіж. Ну, взагалі, сьогодні зробили чотири чоловіка, то побічних реакцій ні в кого не було.
Це готується до повторного щеплення вакциною «CoronaVac» інспектор патрульної поліції Дмитро Поправка.
Як після зміни приходиш, хочеться, щоб додому нічого не принести, розумієте, щоб бути безпечно себе чувствувати. І рідних, і батьків, і близьких. Безболісно, ні температури, нічого не було.
Зараз у нас на CoronaVac ідуть повторні, ті, що отримали першу дозу. Тому ми їм робимо CoronaVac. А це хто перший, то ці йдуть на AstraZeneca.
Вакцинувати патрульних почали дев'ятнадцятого квітня, розповідає Олександр Нестройний.
Наразі ми провакцинували триста двадцять осіб вакциною CoronaVac і більше ста двадцяти осіб вакциною AstraZeneca. На сьогодні цей процес також продовжується. Крім діючих співробітників, за бажанням ми вакцинуємо наших пенсіонерів, ветеранів та членів сімей наших співробітників. Отримали вакцину централізовано через розподіл через державний бюджет за рахунок Міністерства внутрішніх справ.
Дружині поліцейського Катерині Гаркавенко щеплення роблять вакциною AstraZeneca.
Нічого не болить. <laughs> Потрібно вакцинуватися, щоб не захворіти.
За словами Олександра Нестройного, завтра щеплення від коронавірусу тут отримують понад півсотні нацгвардійців і поліцейських. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.